Ну, товариші альтернативщики, хто підкаже, мити панелі чи не мити? М, Вічний спор. Значить, показую. Е, панелі тут встановлені ще з осені. Крім дощу їх ніхто не мив. Зблизька, блін, якщо дивитися. Ну, є, звісно, такі там якісь комахи. Ще там якісь павутинки видно. До речі, лишаються такі сліди, типу якісь синювати, якщо терти пальцем. А так, по суті, пилюки то й немає. Багато розказати, от там треба мити, бо, бо капець-капець. Ну от, чистенькі. Це, ну, жодного разу їх не, не мив. Це єдине, що е, дощі переходять, миють. А так я не, не мив, бо ніяко там ні швабрами, нічим зимою, там сніг тільки пару раз горнув. А так не мити не мив. Що воно, якщо їх помити, що воно їм дасть? Нічого не дасть. Ну, звичайно. У мене якби станція стоїть трохи далеко від, від дороги, там де, де постійно їздять. То я думаю, можливо, пилюка якоїсь більше буде і буде. Вони будуть всі пилюкою вкриті. У мене виходить дорога. О, десь аж там. Там, де якісь машини їздять тут. Поблизості тільки я їжджу, там мій город. Поблизості поле, можливо, звідти там десь якась колись пилюка і то. Це коли це коли сіють там, і, і та, в принципі, ну, чи, чи підготовка до посіву. А так більше пилюки немає. Вон часа такі чистенькі. Ну, як на мене, чистенькі, бо з, з, там здалека, здається, видно, ніби вони якимись такими як трохи плямами, трохи брудні, а підійшов близько, вони якісь, наче чисті. Просто багато там розказують, там мити, там прибавка до генерації. Не знаю, що там, що там відмієш, ну, якщо тернув, навіть якісь лишаються сліди того, що тер. А так, то пилюки ніякої немає, то й немає там що мити, мені здається. А ну, хто там розкаже, є якісь у когось такі ситуації, коли після того, як помили, ну, типа реально дає якісь, якусь прибавку, чи це так чисто для, для зовнішнього вигляду більше. Просто цікаво. До речі, от сонце на заході. Зараз панелі в крайньому положенні, трекер розвернутий вже. Сонце на заході вже от майже Сідає, ну, ще трошки там ще годинку буквально сховається за ті дерева. Там вже генерація буде там, по суті, нульова буде майже. Там кілька десятків ватт. А зараз в такому положенні, в таку пору є кіло двісті. Ну, плюс-мінус там. Коливається, звичайно, але так в районі одного кіловата і двісті ватт. Раніше, коли панелі стояли стаціонарно, то про такий показник в цю пору то можна було навіть і не мріяти. Це зазвичай це вже в цю пору там було сто, там, сто п'ятдесят, можливо, аж двісті ватт. Це якщо вже, ну, вона стояла в ту сторону, дивилася прямо в тому напрямку. То трохи сонце потрапляло на задню сторону, то десь ватт до двохсот було. Зараз, звичайно, значно більше. За рахунок того, що панелі розвернуті хоча б частково на захід. Вони, звичайно, не, не, не на сторону, не дивляться на сонце, бо вже в крайньому положенні, вже далі не можу повернутися. Але так, щоб було видно вам і сонце, і панелі. Бачите, от де сонце, і от як, як до сонця розвернуті панелі. От так якось під кутом по діагоналі лежать, ніби як, наче, наче взагалі перевернуті якось дивно. Але таки до сонця вони трохи розвернуті. І хоча б якась більш-менш адекватна генерація є. Ну, тут зараз вже акумулятори заряджені повністю. Там бойлер нагрітий. Все, що можна, зроблене. Зараз, по суті, там кіловат. Це чисто таке вже, скажімо так, якщо якась потреба є, то, то використається. Ну, звичайно, зараз, зараз для того, щоб подивитися, скільки є генерація, то я дав навантаження, щоб побачити. То видає кіловат двісті. А так, по факту, то зазвичай цю пору вже все нагріто, все за, заряджено. І, по суті, потреба тільки для поточних там споживачів, таких там як холодильники, там, інтернет, камери, телевізор, там ще щось. Коротше, дрібниці всякі. Але, звичайно, якщо є потреба в енергії, якась така суттєвіша, то, то якраз той, хоча б той кіловат він непогано виручає, ну, в порівнянні з тим, коли були панелі стояли стаціонарно на південь. Значить, ззаді такі, звичайно, чистесенькі. І відзеркалюється. Спереду, звичайно, трохи вже не такі, хоча спереду там і скло трохи інакше, воно якесь, чи то покриття має, чи воно якесь матове. Бо ззаду то прям глянцем. Бачите, от дивимося на панелі, а бачимо все, що, все, що ззаді. Бачите, тут видно стовба, там тирса стоїть. <laughs> Ну, тут як дзеркало.
А спереду воно якесь таке, більш таке матове, трохи пилюка краще до нього чіпляється. Але все одно мені здається, що тут суті ніякої такої великої тої пилюки. Нічого там такого немає якогось впливу. Ну, звичайно, це через те, що далеко від дороги. Тут ніякої пилюки такої зайвої немає, через те воно так. Якби стояли панелі десь біля дороги, звичайно, там би значно більше би було би пилюки, особливо по таких, по цих от кутках. Тут, бачите, в кутку от, сфокусуємося, от, всей бруд, який є в кутку. Це буквально там, я не знаю, ну, навіть особо та палець не вміщається, щоб витерти його. Ну, прям зовсім трошечки. Ну і так на кожній панелі, на тих так само. Ну, собі стекло в один куток. І немає. Тобто тут якраз є відступ, такий скільки міліметрів до двадцяти від краю рамки. Тобто, по суті, якщо стікає сюди якийсь бруд, то він не буде закривати кристал, а буде собі там оцю білу полоску закривати, яка, по суті, нічого не, на генерацію ніяк не впливає. Це, на мою думку, досить таке рішення непогане, бо того, що є панелі, в яких, ну, набагато ближче кристали до краю рамки. То тих трошки, я думаю, якщо там два сантиметри кристала закрите, то відповідно частину генерації вже втратиться. Тут такого не буде. Хоча панелі, ну, якби тут виробник, я так поняв, знехтував розміром, абсолютно все одно було на розмір. Зробили просто нормально, щоб воно було якісно. Ну, це, оце от рішення непогане, так само, як проміжки між е, самими кристалами. Також зараз в більш новіших версіях вже там проміжків немає, або вони набагато менші. Тут такі от, видно, спеціально відступи, не спеціально, а так технологічно виходить для того, щоб оці шинки переходили знизу наверх. Тут для того і зроблений такий малесенький відступ, десь міліметра три. Зараз бачу, панелі йдуть, ну, просто сплошняком чорні, тут немає цього відступу від краю, немає проміжутків. Вони, звичайно, менші значно, але за рахунок того, що немає цього відступу, мабуть, той бруд і буде впливати, якщо він до нас збирається, буде впливати на, на генерацію. Хоча можу помилятися, я так чисто собі теоретично роздумую, що така може бути історія. Не, до речі, розкажіть там, напишіть в кого як, чи впливає якась пилюка там, чи бруд на генерацію. Миєте в панелі чи не миєте? Якщо миєте, то, то чим? Бо, ну, не бачу я сенсу сильно там мити їх, але деколи так здається собі якісь є от і всякі такі от історії з такими от какахами, якісь там бджола там чи ще хтось там. Чи там пташки бували, там сідали наверху і такі полоси через всю панель.
То деколи тоді якраз виникає бажання там піти їх водою змити. Чи, чим, до речі, миєте їх? Там, ну, я маю на увазі, чи з хімією, без хімії, там просто якоюсь шваброю, з тряпкою, чи там якісь щітками спеціальними і так далі. Цікавий цей момент. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вони безкоштовні. Всім гарного дня.